Вітаю вас, любі малята, мужні хлопчики та красуні дівчата. Я весна, теплом багата. Я люблю тепло й красу, подарунки всім несу. Для дівчат віночки з барвіночка, для хлоп'ят сопілки з вербової гілочки. Всім веселощі, гуляння і найкращі сподівання. Тож хай усюди пісня лине, природу збуджує від сну. Ставайте в хоровод веселий і привітаємо весну.
Зігрівайте скоріш нашу землю промінці, заспівайте гучніш, соловейки, горобці, а ми пісню заведем, в хороводі підем, а ми пісню заведем, в хороводі підем. Розцвітайте скоріш різні квіти у садку, достигайте скоріш смачні ягідки в ліску, а ми пісню заведем, в хороводі підем, а ми пісню заведем, в хороводі підем.
Сонечко весняне землю зігріває, а його промінчики танок свій починають.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу й звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Якщо в моїх долоньках загасне раптом він, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.